Все, перевіряєте, чи машинка їде, і кажете, що готові до роботи.
Э, почти полтора километра.
С этой задачей мы уже знакомы. Тяне нахуй за тим вітром, що шльондру.
Бля, пацаны, не туда зашел.
Ну так хуйня малята, що це? Це жарно.
Я же у нас
Тепер розказую, ви поїхали отак от. По правій стороні цієї посадки, сюди ви поїхали.
Можна зарядку просто по утрам робити, і все буде хорошо. А ото заходить, кидать гранати і хай просипається.
Да, да, да.
По плану зараз ен ер ка везе вантаж піхоті, розвантажують там вантаж умовно. Далі в розвідки виявляється трьохсотий, вони дають координати, дрон під'їжджає, забирає трьохсотого, везе його на точку евакуації. І вони ще про це не знають, тобто це все на ходу.
Противник буде тут, хай вони думають, як машинку відправити, сюди краще, поняв?
Вже пройоб один є, тобто мачту виставили в поле. Їдете машинкою, бачите, що там уже мінування, думаєте, як його об'їхати. Ніхуя, спочатку йде планування, спочатку йде детальна розвідка, і тільки після того ви виїжджаєте. Тож якщо отак от навмання виїхати, блядь, хуй ви доїдете.
І колечко, да?
Все, погрузили, їбать, я рухаюсь.
Все, давай назад.
Він в ахуї, блядь.
О.
Братан, все. Все.
Не намного, но легче, да.
О, братан, поездка, бля, ой, шикарная, бля. Не, не хочу трехсотиться, бля. Перше О Ш П рула, бля.
Звуку дай, давайте рухайтесь.
Да, виконали завдання, знайшли один одного і ну, загрузились, привезли трьохсотого. Зараз виїжджаємо по наступному, по іншу групу.